Вітаю, мої любі дітки! Ось і наступила зима. А скажіть мені, будь ласка, чи всі пташки відлітають у теплі краї? Звичайно, що ні. Є пташки, які залишаються зимувати у нас. Птахи, які не відлітають у теплі краї, називаються осілими птахами. Це горобці, сороки, ворони, голуби, сичі, дятли, синиці. Ці пташки полюбляють насіння лободи, подорожника, живляться рештками рослин. А от синички ну дуже полюбляють свіже, несолоне сало. Дітки, давайте вийдемо на вулицю та насипемо у годівнички крихт хліба, зернятка, насіннячко і поспостерігаємо за пташками, за тим, як вони поводяться, що вони їдять. Якщо немає у дворі годівнички, попросіть батьків про допомогу і разом зробіть годівничку. Пташкам взимку складно знайти собі їжу, особливо, коли випадає сніг. Давайте будемо турбуватися про наших пернатих друзів. До нових зустрічей, мої любі малята!